Сьогодні хотілося б проговорити таку тему, як LevelUp, і які саме тригери будуть вказувати на те, що ви вже можете переходити на наступний рівень. Там, наприклад, з джуніора на middle, з мідла на сеньора. Давайте зі мною познайомимось, потім я познайомлюсь з вами. Мене звати Юрій Годлевський, зараз я senior software інженер в компанії Infopulse. Також я пройшов всі ці круги ада з джуніора в ві сім, потім до мідла в Teymax, senior. І навіть так мені пощастило бути сі ті о однієї компанії Teymax в Житомирі. І, до речі, теж ми поговоримо про те, наскільки вигідно взагалі переходити на level вниз. Таке інколи буває, що от ви в одній компанії можете бути сеньором, в іншій можете бути мідлом. Це доволі розповсюджена практика. І хочеться одразу ж попередити, що дійсно для кожної компанії сеньорність і оці всі левели, вони є доволі суб'єктивні для кожної компанії. І сьогодні ми хочемо якби поговорити про якісь основні аспекти цього всього, тому що, ну, дійсно в одній компанії ви можете бути сеньором, а в іншій можете бути навіть і джуном. Таке теж може бути. А, і давайте з вами познайомимось. Є в залі сеньори? Підніміть руку. Сеньори, окей, good. А, мідли. Ага, джуніори. <laughs> З тобою найбільше поспілкуємося. Так от, і ті, хто зараз ще не працює, можливо, є. Ага, також. Окей. Good. І от на рахунок сеньорства, ось в залі є сеньори. На вашу думку, хто такий сеньор? От чисто от на вашу суб'єктивну думку. Не соромтеся, ми сьогодні будемо багато комунікувати. Можливо, в когось інші є теж ідеї, хто такий сеньор.
Є великий досвід.
Досвід один.
Багато знає.
Багато знає саме чого? Життя або <laughs> багато життя знає, добре.
Універсальна одиниця.
Універсальна одиниця теж підійде.
Самостійність вирішення проблем, задач, так.
Так, так, хороший варіант.
Той, який знає, де зробити один клік і виправити все.
Ну, або все зламати.
Людина, яка вміє читати задачу.
А, окей, good.
Ні, вони не вміють читати задачі, вони вже вміють самі створювати ці задачі.
Ну, ні, ну, глобальну задачу він вміє прийняти.
Ось там був ще один.
Це такий парень, який знає, де сидить джун, і яке завдання йому краще не давати.
Ну, всі ж бачили цей мемчик, як сеньор дістає джуна і він стріляє. Окей. На рахунок мідлів, в чому різниця тоді між сеньором і мідлом? Тому що middle, в принципі, теж вже може робити, до речі, хороші задачі, важкі, так.
Я тут таку думку чув цікаво, що middle – це самостійний, самостійна одиниця, яка може вирішувати завдання, і він може чітко розрізнити, що от, наприклад, так робити можна і не можна, але сеньор переконає інших, да, що так, ну, не можна робити, то він не здасться.
Мгм.
А middle він е, потім скаже: "Ну, я ж казав, там, от, от. Тобто був правий, але не дожав.
Да, да. Так, так, хороший варіант. А на рахунок джуніорів, хто такі джуніори?
Ну, Це, це початківці.
<laughs> Один єдиний, будеш відбуватися за всіх.
Е, Ну, це типу початківці, які вже знають якусь е, теоретичну, е, якісь є теоретичні знання, і вони намагаються вже в компанії намагатись вирости і застосовувати їх вже в бізнес завданнях.
Мгм. А тепер таке питання. Ми плюс-мінус зрозуміли по вашим відповідям, хто такий junior, middle, senior. Сворачуємося, виходимо. Ні. Так от, а чи може senior вести проект? От так, в соло прям лідити його.
Я думаю, ні.
Це залежить від розміру команди, напевно.
Залежить від проекту.
Може, добре. Є такий варіант. Middle.
Так.
Може.
А junior не
Смотря який проект.
Ви впевнені в цьому? Насправді, джуніор, щоб вів лідив проект, це доволі дивна практика. Це неправильно, ну, на мою суб'єктивну думку. Але в моїй практиці, в моєму досвіді зустрічалось так, що джуна кидають на проект і він його сам лідить. Е, виглядає дічово. Це дічова ідея, тому що справді джун в комунікації програє з замовником, він не може побудувати якесь архітектурне рішення, він не може вирішити дуже багато питань. Але, на жаль, таке стається і таке дійсно буває. Окей, перейдемо тоді до джуніора. Хто ж такий насправді джун? Спробуємо виокремити якісь основні аспекти. Зазвичай він дійсно вимагає конкретно технічних поставлених завдань. Тобто, якщо дивитися зі скопу розробника, йому сеньор створює тікет, описує, що саме потрібно зробити, і бажано описати технічку, як саме це реалізувати, яку бібліотеку взяти, використати. Якщо ви хочете написати клас, скажіть, який саме клас, який name цього класу, які філди у класу мають бути, які методи. Тобто джуніор потребує доволі технічного поставленого завдання. І разом з тим завданням вони часто можуть застрягати на конкретних задачах. Це полягає в тому, ви даєте джуніору таску, він її робить, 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 уже другий день робить, ти до нього підходиш, питаєш, ну що там? Він каже, ну, я, я затупив, я не знаю, як її зробити. І тут у нас виникає нова проблема, це проблема формулювання питань у джуніора. У когось з сеньорів, з мідлів було таке, що джун приходить, каже, я не знаю. Ви йому кажете, а ви гуглили там, ти дивився там, що саме ти зробив? Каже, я там натиснув на кнопочку, вона не працює, я подивився Stack Overflow першу, перше посилання і все. Ну не працює, ну поможіть. І сеньору треба виділяти час, підходити до джуна, розбиратися, що саме треба зробити.
І саме тому ми можемо сказати, що в нього слабко розвинені навички комунікації. Він не може пояснити, що саме в нього відбувається по-нормальному. Тобто, ось, особливо до джунів, є таке прохання: завжди формулюйте, ну і до вищих левелів завжди треба сформулювати нормально поставлене питання. Якщо, ну, банальний приклад, ось у мене була така ситуація, фронтенд робить запит на A P I-шку. Каже, у вас не працює endpoint, мені повертається якась діч, все створюється тікет там на бекенд, він уже там летить, бекенд розробники вже намагаються його взяти. Потім виявляється, що проблема не була описана нормально, і проблема була в пейлоді, який відправили на сервер. Тобто завжди уточняйте, що саме ви зробили, на який endpoint ви дали запит, який був payload, який користувач. Тому що це доволі розповсюджена штука, коли джуніор не може сформулювати нормальне питання. Так само це і працює в скопі не тільки розробників, а й менеджерів, також кю ей-щики. Завжди формулюйте питання чітко. Це перше, допоможе отримати швидшу відповідь, і друге, ну не буде ніяких конфліктів на цьому фоні. Окей. Зазвичай джуніори вирішують конкретну задачу. Тобто у нас є якийсь величезний костиль, і на цьому величезному костилі щось вилізло. Оте, що вилізло, він і фіксить. А до чого це призводить, оцей підход, аби працювало, аби все було добре? До того, що потім, коли ти заходиш в код і бачиш три іфа, то це доволі так може тригернути. Себто не вирішуйте саме якусь конкретну задачу, завжди намагайтеся зрозуміти, де origin цієї проблеми. І це теж не тільки до розробників стосується, нам потрібно вирішувати загальну проблему. І саме тому е, ми далі будемо говорити про тригери, які дозволяють зрозуміти, що ви вже не middle. Якщо ви починаєте шукати основну проблему, основу її, і намагаєтесь перепроєктувати, вже, в принципі, можна вважати за такий мінімальний тригер, що ви вже якби junior to middle. Окей. Якщо переходити далі, нерозуміння або незнання best practices. В принципі, це адекватно, тому що у джуніора немає досвіду, він не знає цього всього, він знає це тільки на теорії, він не підкріплює це практикою, в, ну, тому що у нього ще поки що немає досвіду. І е, іншою основною проблемою це відсутність вміння розібратися в чужому коді. Якщо джуну приходить якесь завдання, він знову ж таки впирається в кут, каже, я не можу зробити, ти йому кажеш, окей, подивись, що було зроблено до тебе, подивись, як це реалізували там в іншому класі, в іншому методі. Можливо, навіть не потрібно нічого робити, не потрібно робити якийсь велосипед, можливо, це вже зроблено. Тобто джуну треба навчитися розбиратися в тому, що зробили вже до того. І це теж може бути корисним не тільки для там, розробників, в принципі, для кю ей-щиків. Наприклад, коли вони тестують якісь девайси, і у них є готові пресети для цього.
Окей, з джуніором розібралися. Тепер переходимо до мідла. Як же ж нам бути? Якщо ви вже, в принципі, можете зробити якусь пропозицію вирішення якоїсь проблеми, тобто не просто втупились і сказали, я не можу. Ви підходите до свого там мідла або сеньора, кажете, дивись, я зробив ось це, ось це, ось це, заресерчив ось так, ось так, ось так, можу вирішити це от такими методами. І вам уже підкажуть, як це зробити. В принципі, це є вже гарним знаком того, що ви вже можете працювати самостійно. Ви вже можете рухатись як якийсь атомарний організм. У вас вже кращі навички комунікації. Ви можете підійти, запитати, пояснити, що саме ви зробили, як саме ви зробили, або як це можна зробити. І е, далі третій пункт – це пошук вирішення задачі самостійно. В принципі, це нормально, адекватно комунікувати з вищими розробниками, але пам'ятайте, що в кожного є свій час. І пам'ятайте, що ви маєте бути, в принципі, більш самостійніші, якщо ви хочете переходити далі. Тобто, якщо ви можете нагуглити щось самі, або вирішити якесь питання, або, як казалось раніше, просто запропонувати якісь вирішення, це вже теж хороший тригер. Формулювання конкретних питань, про те, що ми говорили. Ви чітко формулюєте ваші питання і отримуєте швидше просто хорошу відповідь на ваше питання. Пошук основної проблеми, про це ми теж вже, в принципі, згадали. Завжди намагайтеся знайти те, що могло спровокувати якийсь баг або якесь, якусь несправність. Тому що якщо ви його будете фіксити іфами в цьому самому місці, воно по-любому вилізе. І потім ще ці іфи треба буде перероблювати, і, ну, всі, напевно, з таким стикалися. Окей. Е, одним, до речі, важливим аспектом в цьому всьому є огляд перспектив після змін. Якщо дивитися в контексті розробників, ви завжди маєте думати, окей, я зараз тут це поміняю, а чи нічого в мене не впаде з іншого боку? В когось були, до речі, такі штуки, коли ви щось ламали? От прям конкретно щось взяли, зламали. Можете, до речі, розповісти. Так швиденько.
Доволі просте, не знаю, змінив колір якоїсь кнопки, і воно все пішло по сраці.
Буває, буває. Ще, можливо, в когось таке було. Я...
Тут, мабуть, вже, до речі, ще у кого не було, якщо хтось так працював.
У нас один раз було, у нас була форма, ми накидали туди різних property, і ця форма мала використовуватися на різних сторінках. Коротше, один джунчик зайшов, і в нього була така таска. Треба було зробити data picker якийсь кастомний, і при деякій умові його випилювати. Ну, він бахнув його так, і все, він випиляв з усієї форми data picker. Потім до нас менеджери звертаються, кажуть, у нас форма не працює. Ми кажемо, та ні, ми навіть не працювали на цій формі, у нас навіть таска була по-іншому. І виявляється, да, джунчик закомітив, і все пішло, все поламалося. Тому завжди дивіться перспективу. Якщо ви щось змінюєте, якщо ви щось нове впроваджуєте, думайте про те, що було зроблено до вас. Тому що ви можете щось поламати дуже Дуже важливе для клієнта. І якщо теж дивитися в контексті розробників, то е, якщо ви вже junior to middle, то ваш код реально можна читати. Джунчиків теж можна код читати, але не завжди. Е, ви завжди вже, коли розробляєте, трошки пишете код, дивитесь якісь best practices, дивитесь, як пишуть ваші колеги, в принципі, у вас напрацьовується якийсь певний code style. І якщо ви вже junior to middle, то в принципі його можна читати, його не треба дуже сильно рефакторити, і менше всяких коментів у вас буде в pull request. Окей, якщо дивитися на мідла. Middle у нас вже доволі атомарна одиниця. Вони самостійніші, технічно дійсно підковані. А вони вже мають розуміння циклу розробки. Тобто вони розуміють, звідки береться дизайн, як відбувається C I C D, як вибирається там якийсь тег, як проходить publish і так далі. Це їм, в принципі, допомагає зрозуміти, з чого прийшла задача і чому він має це фіксити. Тому що джунчик, він не задається питанням «нафіга?». А middle завжди вже має задаватися питанням, навіщо мені це робити. Можливо, ми це можемо навіть не робити. Можливо, це не баг, а фіча. Все нормально. І на рахунок того, чи потрібно мідлу ставити технічну задачу, на мою думку, ні. Він уже має мати хорошу поставлену задачу, але без технічних деталей. Так, він може до вас прийти і запитати: окей, дивись, я можу зробити це ось так, ось так і ось так. І ви вже виберете і йому допоможете. Але розписувати технічку для мідла, ну, це вже, в принципі, не є required. І мідли, дійсно, вони можуть пропонувати свої варіанти вирішення про те, що я казав, і вони вже дивляться на кодову базу, в якій вони знаходяться. Тобто вони можуть знайти якийсь баг, якийсь е, старий код, якийсь спагетті код і запропонувати його змінити. Ви приходите, кажете, дивіться, у нас там, ну, діч, реально діч, давайте перепишемо. І з цього у нас викликає декілька інших проблем, то що мідли починають думати, що вони дійсно багато знають, і вони хочуть зарефакторити все під нуль. Вони приходять до сеньорів, до тімлідів, кажуть, у нас там написана діч, давайте ми просто все переробимо. Але є один момент, <laughs> мідли не розуміють того, що бізнесу це не буде вигідно. Треба розуміти, що якщо замовник буде бачити одну і ту саму картинку, він не буде платити там кілька тисяч доларів або і набагато більші суми за те, щоб вам просто, ну, код подобався більше. Так, ви можете сказати, що ну, є рефактор, є оптимізація, нам треба переробити код для подальшої підтримки, для кращої оптимізації і так далі і тому подібне. Але мідли часто не бачать от саме цю грань, і вони кажуть, ми все перепишемо, все під рефактор, нам треба все рефакторити.
І е, мідли, вони вже більше розуміються в шаблонах проєктування, якщо теж в контексті розробника, і вони їх намагаються впихнути всюди. Нам треба фабрика ось тут сто відсотків. Нам треба ще якийсь паттерн ось тут сто відсотків. Вони намагаються використати знання, у них прям жага його використати. Вони почитали про один паттерн, треба його ну, бахнути на продакшені. Ще один, давайте. От, і це доволі розповсюджена практика. Я бачив багатьох мідлів, вони завжди думають, що саме їхнє рішення буде ідеальним. Воно завжди тут підходить. І а, за мідлом завжди треба дивитися, тому що мідли часто можуть вписувати якийсь код, щось міняти. Особиста історія. У нас один раз мідл подумав, що дуже класно було б мігрувати базу. Це дуже гарна ідея. І так вийшло, що бекап він зробити забув. Вийшло так, що база у нас не лишилась. Чи було у вас таке, що хтось дропав базу? Випадково, не випадково, просто ну дропнулось.
Локально тільки.
Ні? Ну, буває. У мене було. Це неприємний досвід, але це найкращий досвід, того що тепер ми завжди робимо бекап. Тепер ми завжди контролюємо мідлів, що треба зробити бекап, це сто відсотків. Окей. Ми переходимо до middle to senior. Ось ви зараз middle, ви знаєте шаблони, ви, в принципі, їх намагаєтесь кудись проєктувати, ви вже як самостійна одиниця працюєте. І ми підходимо до моменту, коли ми починаємо трошки розуміти бізнес-сайт. Тобто ми розуміємо, окей, у нас є бізнес-задача. Ось така-то така. І нам її треба реалізувати. Тобто ми можемо навіть взяти якусь абстрактну таску, поговорити з замовником, зрозуміти її і вже напланувати, як ми, в принципі, могли б це зробити. Якщо ви вже рухаєтесь до того, що ви самостійно можете виконувати абстрактно поставлені задачі, це вже хороший показник до того, що ви рухаєтесь в правильному, правильному напрямку. І якщо ось приходить якась задача, ви можете її розподілити і розкоригувати процеси. Тобто ви зрозуміли бізнес-задачу, ви розделегували цю задачу по різним розробникам, або сказали, я візьму ось це, там Олександр, наприклад, може зробити ось це, тому що він в цьому краще розуміється. Це вже теж є доволі хорошим тригером, що шлях до сеньора вже до вас ближче. Ем, хороше розуміння і доцільне використання шаблонів. Е, це теж повертаючись до розмови з мідлів, ви награлися з шаблонами, ви награлися з якимись технологіями і не хочете впилити і MySQL, і Mongo для одних і тих самих даних, таке теж в моєму досвіді було.
А, і ви розумієте, для чого взагалі доцільно використовувати ту чи іншу технологію. Так, до речі, повертаючись до цієї історії, була у нас історія, нам треба було зробити чатик оптимізований, і нам треба було якось зберігати повідомлення. І наш middle, він хотів використати Mongo, він хотів її пощупати якось з різних боків. Каже, давай ми бахнемо ес кю ель-ку, з ес кю ель будемо перетягувати в Mongo і вже до Mongo звертатися. В принципі, як якась абстракція, це прикольно. Але по факту ми розуміємо, що якщо нам треба взяти повідомлення, ми будемо стукатись на Mongo, будемо стукатись потім на ес кю ель-ку, це буде реально дуже довго. І у нас там логін щось був. Ну, це був такий тестовий проект, ми чисто гралися по фану. У нас логін щось там був двадцять секунд логіну. Чисто через те, того, що у нас була ось ця от прокладочка з Mongo. Тому ми вже награлися з цим всім, ми розуміємо, що для чого краще використати. В такому випадку це вже теж малесенький показник, що ви на хорошому шляху до сеньора. Розуміння бізнес-задач, те, що я згадував, доволі є розповсюдженим, особливо в маленьких компаніях, коли ви працюєте напряму із замовником. І чим краще ви розумієте одразу, що від вас хоче замовник, тим швидше ви пройдете в маленькій компанії до сеньорства. Так як я казав, ви дійсно можете в різних компаніях бути там сеньором, перейти на мідла. Окей. Ну і, звісно, у нас виникає новий аспект – це менторство. Якщо ви вже можете допомагати там якимось вашим джунчикам або трейні, які до вас приходять, ви можете їх менторити, і ви психологічно це вивозите, тому що є різні ситуації, то це вже теж непоганий показник. І тут ми підходимо до наших сеньорів. Сеньори є доволі самостійною одиницею, і вони можуть розуміти повну картину. Вони знають, як побудована архітектура вашого проекту, вони в цьому розбираються, вони знають, де є слабкі місця в проєкті, вони знають повний цикл розробки, вони мають якісь уже архітектурні напрацювання. Якщо у вас є архітектор в компанії, вони з ними вже тісно, тісніше спілкуються, і архітектори зверху вам можуть закидувати якісь нові фічі. Можливо, це архітектурні фічі. І тому сеньор, він має вирішувати також архітектурні рішення. Поміж того, вони мають відповідати за адекватну оптимізацію. Нам не треба придумувати, як, наприклад, мій колишній middle колись, що нам треба бахнути Mongo для оптимізації, і ми ушли в величезний мінус. Сеньор вміє адекватно її оптимізовувати. Він розуміється, якщо ви на фронтенді, розуміється, як відбувається layouting, як відбувається рендеринг. Якщо на бекенді, то він знає, яку краще хоча б базу для цього чи іншого flow використати.
І також сеньор вже краще делегує задачі. Якраз, ну, теж може бути по-різному в різних компаніях. Він добре делегує завдання. Наприклад, йому кажуть, ось у тебе є в менторстві middle, два джуна, будь ласка, делегуй ось цей improvement. Тобто він бере на себе повністю якусь величезну фічу, делегує її, розповсю-, розподіляє ці завдання і, в принципі, працює. І також він вже є відповідальним за цю фічу. Далі у нього є хороший тайм-менеджмент. Він має розуміти, що кожен провтиканий дедлайн – це дуже велика проблема для замовника. Це величезна проблема, і він просто йому необхідно мати хороший тайм-менеджмент, тому що він уже має велику відповідальність за своїх хоча б мідлів. І вирішувати можливість він має задачу тут і зараз. Себто, якщо у вас у дванадцять часов ночі щось впало, то ви пишете не джуну, не мідлу, ви пишете сіньору. Я не пам'ятаю кількість своїх недоспаних ночей через такі дзвінки. Звісно, це теж залежить від компанії. Але в моєму досвіді було таке, що вам може набрати клієнт з Америки у дві години ночі, так плюс-мінус, і сказати: Юра, у мене не працює кнопка. Ти заходиш, у нього стара версія, йому треба було просто оновити її. Але ти за це теж є відповідальний. Тому, е, так, сеньор – це вже доволі така продвинута версія розробника, і він є вже доволі відповідальний. Тому, можливо, у вас є якісь питання з цього приводу?
А що по тімлідам?
А тімліда немає. Ну, взагалі, насправді, з особистого досвіду, тімлід більше відповідальний навіть за делегацію саме часу, тому що в нього вже є в тасках контролювати підлеглих, він має розуміти і з бізнес-сайду, що хочуть взагалі від команди, і з менеджменту. Він має розуміти, як саме заменеджерити цей весь процес, щоб у вас реліз відбувся, хоча відбувся. І найкраще відбувся в дедлайн, тому що теж ситуації можуть різні бути.